Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Якщо ви дивитеся відео з українськими військовими у Тіктоці, то будьте уважні, тому що їх можуть використовувати росіяни. Як? Вони створюють акаунти начебто українських бійців, беруть реальне відео з фронту, але супроводжують його коментарями, які необхідні їм. Необхідні для чого? Для того, аби посіяти паніку, вселити страх і деморалізувати українців. Не один такий випадок зафіксував фактчекер організації StopFake Олександр Замковой, який зараз до нас приєднується. Пане Олександре, я вітаю вас.
Доброго дня.
Ви можете навести конкретні приклади отаких маніпуляцій із відео з українськими військовими, які зробили росіяни?
Ну, дивіться, так, це зараз одна з таких типових маніпуляцій, бо всі користуються соцмережами, і коли особливо акаунти проукраїнські нібито і постять українською мовою, нам здається, що до них може бути більше довіри. Насправді цим користується і ворог, особливо коли вони створюють фейкові акаунти українських військових або навіть цілих бригад. Ми фіксували такі випадки ще з початку повномасштабного вторгнення, бо ще в березні, наприклад, була створена там сторінка у соцмережах 93-ї механізованої бригади, 81-ї аеромобільної бригади. Про це навіть повідомляв Генштаб ЗСУ, що не ведіться на такі сторінки, вони постять фейки, вони розганяють панічні настрої та підривають довіру до керівництва держави і військового керівництва, до Генштабу ЗСУ. Нещодавній випадок ми бачили фейковий аккаунт у соцмережах 46-ї аеромобільної бригади. Це теж був дуже великий розголос. І зараз дуже добре, коли самі військові на це реагують і випускають спростування, але бувають і випадки, коли на це дуже не звертають увагу, і тільки фактчекери, скажімо так, помічають такі речі. От з нещодавнього ми всі знаємо зараз фейк, який пролунав про те, що нібито українські військові спалили Коран, і там на цьому відео була дійсно постанова, бо там не були українські військові, там не було можливості навіть побачити обличчя, була українська форма, але судячи з того, як говорили ці люди, зрозуміло було, що це не українці, бо вони робили дуже типові помилки, там, типу, вони казали «костор» замість того, щоб сказати багаття, замість папір вони казали бумага, ну і таке інше.
Пекельні борошна, та?
Ну так, <laughs> це так.
Але як от так? Я просто думаю, от людина в Тіктоці просто дивиться собі відео, знаєте, гортає, підписана на пабліки українських військових, відповідно, Тікток їй пропонує ще більше відео з українськими військовими, і туди точно може затисатися от така постановка, про яку ви говорите.
Ми розуміємо.
Як мені зрозуміти, як просто користувачу або користувачці соцмереж, яка не володіє фактчекерськими навичками, що переді мною фейки, маніпуляція?
По-перше, якщо відео дуже емоційне, то ви маєте перевірити додатково, чи взагалі це десь ще постилось і що це за аккаунт його розповсюджує. Якщо ви бачите, що аккаунт створений нещодавно, що він агрегує в собі різні відео, що він не належить, по суті, одній особі, або навіть нібито належить якійсь особі, або вона анонімна, тобто ви не розумієте, що це за особа це постить. На відео, наприклад, немає якихось значних деталей, там не фіксується обличчя, не видно, до якої бригади належать воїни. Неможливо зрозуміти локацію відео, де, за яких умов воно зняте, але вам нібито, ну, його подають, як це відео з-під Бахмуту. Тобто, ну, на інформацію не треба вестися, особливо, я ж кажу, якщо вона резонансна, нібито спалення Корану, також там от був теж фейк, який російське посольство, наприклад, навіть на своїх персональних сторінках розповсюджувало всюди, кажучи про те, що нібито українці обстріляли, знову ж таки, Донецьк і влучили в бригаду з швидкої допомоги, нібито вбили медиків, і це відео нібито було зафільмовано з дрону і було викладено також само на фейковий TikTok аккаунт, який просто, ну, почав існувати буквально декілька місяців тому. Ну і звичайно ж, ну, це зрозуміло, що це не може належати українському військовому, а взагалі немає стосунку до України, скоріш за все, взагалі це відео було знято з російського дрону, і вони таким чином його вкинули нібито через український аккаунт в інфопростір для того, щоб потім говорити, що це самі українці оце от і запостили. Тому обов'язково перевіряйте інформацію і не ведіться на маніпуляції.
Ну от я бачила в статті Радіо Свобода наводився приклад, коли також оцей фейковий акаунт українського військового, і там відео, яке ну, нашим таким, знаєте, телевізійним жаргоном називається «отражонка», коли просто щось про війну, якісь кадри, і зверху написано, що ми під Соледаром втратили 115 батальйонів, і люди в коментарях пишуть: «О, Господи, а що ж там відбувається під Бахмутом?» Ну, тобто отаке панічне, деморалізуюче вкидається в голови людям. Ми розуміємо, що українська армія несе втрати, і великі втрати, особливо на Сході, але там уже якісь настільки гіперболізовано це. Як тут би людина мала зрозуміти, що це неправда?
Ну, ви ж розумієте, що зараз дійсно в умовах військової цензури всі намагаються слідкувати за подіями на фронті, в основному через соцмережі. Там в соцмережах є перевірена інформація, там є офіційні сторінки ЗМІ, офіційні сторінки військових і бригад. Це, в принципі, нормально за цим стежити. Але якщо ви бачите, що це анонімний канал, знову ж таки, якщо ви бачите, що це ну, відео, яке може викликати сумніви, ви не можете встановити, хто його запостив, за яких умов, коли, що там відбувається, бо часто відео можуть навіть бути обрізані. Тобто фінал, наприклад, у відео подається якась подія, але фінал її, наприклад, якийсь, ну, більш-менш, ну, позитивний, скажімо так, драми не виникло, але, ну, воно може бути обрізане на якомусь такому моменті, коли вам буде казати, що от всі ці люди там, вони от загинули. Ну, так, гіперболізую, але це так воно і пишеться, знаєте, бо кричущі заголовки, коли подаються, це перше, що повинно вас наштовхувати на думку про те, що це може бути інформаційна маніпуляція. Я завжди кажу про те, що краще не повірити в щось дуже резонансне, ніж, скажімо так, повірити в якийсь фейк і ще його поширювати і підкинути комусь, і потім дізнатися, що це був фейк, але ж ми ж потім назад не можемо відмотати час і забрати ці пости, забрати ці емоції у людей. А, ну, скажімо, була психологічний стан людини вже був порушений через те, що от вона і її там оточення, і взагалі там <laughs> стрічка у соцмережах, вона це побачила.
Це точно, тому настільки важливо довіряти зараз лише перевіреним засобам масової інформації. Інститут масової інформації, зокрема, публікує такий білий список ЗМІ, які не були помічені у фейках, у пропаганді. Ми послуговуємося в створенні марафону цими ЗМІ і офіційними джерелами інформації Генеральним штабом, Міністерством оборони. Все, що зараз у соцмережах, особливо завдяки технологіям, чатам GPT, Midjourney, всім цим створенням діпфейків, можна такого наробити, людей перелякати і ясно, що зробити це спеціально. Дякую вам за вашу роботу, за те, що ви ці фейки виловлюєте в цьому болоті, розумієте, російської пропаганди і розповідаєте, як самим в це болото не вступити. З нами був Олександр Замковой, фактчекер організації StopFake, і ми продовжуємо.